У Румунії тим часом стався вибух на нафтопереробному заводі «Лукойл». Як повідомляють місцеві рятувальники, вибух не супроводжувався пожежею. У результаті інциденту постраждав один чоловік, йому надали допомогу. Офіційні причини вибуху у місті е, Плоєшть поки не оголосили. Найближчі декілька тижнів будуть вирішальними для оборони Куп'янська, Харківщина наша. Такий висновок роблять аналітики Deep State. За даними е, наших е, аналітиків, оглядачів, російська армія назбирала достатньо військ у Куп'янську для просування на південь міста. На жаль, окупантам але ж вдається просуватися, незважаючи на контратаки Збройних сил України. Найближчі тижні стануть вирішальними, або сили оборони знайдуть резерви для стабілізації дій, або ворог нагромадить критичну масу своєї піхоти, пишуть у проєкті Deep State.